Поговоримо про модифікацію спорядження, що ми робимо, і для чого. Бо, чесно кажучи, не існує спорядження, яке буде ідеальним для тебе на 100%. завжди знайдеться щось, що захочеться змінити або підлаштувати під себе. Так, не було ще такого спорядження, яке я купив і, хоч трохи не змінив під себе. За всі 20 років користування різними плитоносками, я майже завжди щось у них змінював, завжди знаходилось, що можна вдосконалити. Але можливо, цього разу маємо виняток із правила. Це плитоноска uv Неджайл. схоже, що це найкраще, що мені траплялося прямо з коробки. і за зручністю, і за функціональністю. Сто відсотків я теж поки нічого в ній не змінював. Знаєте, я згадав один невеликий момент. Ми обидва замінили плечики, але це скоріше справа смаку, а не необхідність. я змінював їх не тому, що вони не підходили для моєї роботи, а просто тому, що мені більше до душі інший тип плечиків. Знаєте, як це буває? Комусь подобається чорна машина, а комусь біла. До прикладу, у попередній плетоносці мене не влаштовувало, як розташовувались бронеплити. Довелось довелося навіть вручну дошивати додаткову стропу, щоб надійно їх зафіксувати. Цілком можливо, що подібні зміни доведеться робити зі своїм спорядженням і не соромтесь звертатися до тактичних майстрів чи швачок. Вони зможуть адаптувати спорядження саме під ваші потреби. Але з цією плитоноскою віне джайл, думаю, таких проблем не виникне. Та є ще один аспект, який слід врахувати при виборі спорядження це модульність. Можливо, хочеш додати так, модульність справді має велике значення. Вона дозволяє замінювати елементи спорядження. Наприклад, штурмову панель на плетоносці можна адаптувати під конкретну задачу залежно від того, що ти робиш. Можливо, ти снайпер і більшість часу проводиш в положенні лежачі. Тоді не потрібно носити магазини на грудях, їх можна розмістити на поясі. Або ж, навпаки, ти йдеш на штурм, і тоді можеш додати більше магазинів спереду на плетоноску. І ще одна важлива штука можливість змінити швидко скиди на липучки бо якщо з механізмом щось трапиться і швидко скид вийде з ладу, плитоноску все рівно можна буде надійно зафіксувати на собі. також звертайте увагу на такі деталі, як можливість змінювати передні панелі та проводити кабелі для радіозв'язку через спеціальні отвори. Хоча вони можливо, не призначені саме для цього, але ідеально підходять, щоб провести антенну чи дріт уздовж тіла, І ще одна важлива річ: можливість змінювати задню штурмову панель та додавати потрібне спорядження це, що стосується плитоноски.